Покладаюсь я лише на Господа, у спокої радіє душа, не бариться окрилена розповідь про страждальця воскреслого Господа, хто достоїн хвали і пошан. Я вручаю майбутнє Спасителю і відчув насолоду святу, я з царем, Сином Божим, Учителем і з небесним послом, Відкупителем досягну віковічну мету. Доручаю, веди аж до вічності, крок у крок. За тобою піду, за тобою, мій Бог, не за більшістю, бо в тобі все – життя, шлях та істина, і лиш ти збережеш від біди. Забери моє серце із каменю і зроби з нього чисте, святе, наповняй його піснями радості, безутішне зроби щирим, лагідним, хай довіра в нім далі росте. Слава Господу!